Фурнітура. Чи все у нас з'явиться у воркшопі, чи все ж таки ще є те, що треба пошукати по Етернуму? Зараз буде коротке відео про статуетку, яку ви, скоріш за все, пропустили. З вами Xena Games, і ми починаємо! Mother's Love – декоративна статуетка на честь всіх матерей, минулих і сучасних, пронизаних духом любові та материнства. Спочатку треба дістатись локації між Моніндейлом та Еденгрувом. Тут ви прочитаєте лист про цю статуетку. Далі треба використати емоцію. Все, тепер ми можемо її крафтити. Для крафту нам необхідно чотири стоуна і одне молоко. Ставимо її в будинок. Ще ця статуетка видає звуки, але я не впевнена, що на відео це буде чутно. Давайте спробуємо. На сьогодні у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!